Я вже могла бути два тижні у відпустці, але вирішила відтермінувати, почуваю себе добре.
Дар'я Грабар з Кропивницького два тижні тому написала заяву, щоб пізніше піти у декретну відпустку. Каже, планує ще місяць працювати.
Так як я працюю дистанційно, мені не важко і працювати, і бути вагітною.
Декретна відпустка розпочинається на тридцятому тижні вагітності, розповідає лікарка Тетяна Зайковська. З листопада минулого року, відповідно до наказу Міністерства охорони здоров'я, вагітні отримали можливість йти в декрет пізніше. Це вони вирішують самостійно за умови нормального перебігу вагітності. При цьому тривалість залишається незмінною – сто двадцять шість днів.
Вона може піти в декретну відпустку набагато пізніше, не в тридцять тижнів, а в тридцять два тижні, тридцять шість, максимально навіть з дня пологів. І оці сто двадцять шість календарних днів до пологової та післяпологової відпустки по заяві.
Про таке рішення жінка має повідомити лікаря, який веде вагітність.
Обов'язково ця заява має бути написана під час візиту у лікаря-акушер-гінеколога із вказанням дати, коли вона обрала саме свою декретну відпустку. І тоді йде.
Зі слів лікарки, йти в декрет пізніше можна за умови відсутності протипоказів за станом здоров'я.
Із протипоказань це ускладнена вагітність, вагітність, яка ускладнюється високим тиском, перебування на ногах, дуже тривалий робочий день. Тому таким жінкам, ну, не бажано знаходитися на робочому місці, їм краще більше відпочивати вдома, і такі жінки потребують частого нагляду лікаря.
Говорить, вона теж планує йти в декретну відпустку на шість тижнів пізніше.
За своїм станом я відчуваю, що в мене все добре. Мій лікар також, вона мені порадила, вона мене підтримує і каже про те, що я можу піти пізніше, тому мій декрет, він буде також з тридцяти шести тижнів, і зараз я маю можливість надалі надавати консультації, надавати свою допомогу своїм улюбленим пацієнтам.
За дев'ять місяців у кропивницькому пологовому будинку з тисячі жінок тридцять п'ять скористалися можливістю піти пізніше в декретну відпустку, сказала заступниця медичного директора Тамара Грач.
В загальному процент невисокий, отримуємо біля трьох з половиною процентів. Можливо, це зв'язано з тим, що мало працюючих жінок. Основна маса жінок, які йдуть своєчасно в тридцять тижнів, це працюючі жінки.
Перенесення початку декретної відпустки не впливає на розмір допомоги у зв'язку з вагітністю та пологами. Ольга Склярук, Юрій Мірошник, Суспільне новини Кропивницький.